Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із послання до Колосян. Будьте в молитві витривалі і чувайте на ній в подяці. Будьте в молитві витривалі. Оця витривалість молитві і постійність молитві є свідченням того, наскільки для мене важливо є це прохання, це намірення, з яким я звертаюсь до Бога. Постійна молитва в цьому наміренні – це наче боротьба. Боротьба за те, що для мене є важливим. Чому Бог хоче, щоб була ось ця боротьба? Бо коли людина отримує щось без боротьби, вона це не цінує. Вона до цього ставиться, як мені це належить. І коли, знаєте, приходить все в небуття, вона каже, ну нічого, ще попрошу. Знаєте, це нагадує мені, на жаль, деяких наших військових, які, знаєте, не ставляться з повагою до того, що вони отримують. Будучи в нормальних умовах, вони просять волонтерів їх забезпечувати тим, що і так у них уже є. Знаєте, мав такий випадок, коли один старшина сварився з волонтерами. Просив їх нічого хлопцям не привозити такого. Каже, тому що хлопці розлінились. Будучи в нормальних умовах, вони перестали прати носки свої, білизну. Тому що, а на що прати? Подзвонили волонтерам, сказали, що немає, привезіть. І все, волонтери, які готові послужити, везуть. Я не хочу нікого осудити, просто я хочу, щоб зрозуміли мене, що коли ми не цінуємо те, що маємо, ми ніколи нічого більше не отримаємо. І от молитва, постійна молитва в одному наміренні, Це є оця свідчення важливості. Це моя боротьба за те, що є для мене дорогим і цінним. Коли ця боротьба закінчиться? Коли Господь Бог вирішить. І ніхто з нас не знає цього. Тому що Бог насправді бачить наше серце, бачить, наскільки я дійсно буду цінувати і любити те, що отримую. Наскільки я буду цінувати і дякувати тому, хто дав мені це. Чи як тільки отримую, забуду про все. Як кажуть, як тільки біда, так зразу всі до Бога, до церкви. Як тільки якісь проблеми, все, люди по храмах ходять, від одного храму до другого, подають на одну службу, другу, третю, хоча при цьому на жодній не є присутні. Вірять в усе, що треба замовити 9 служб одночасно в різних храмах, що треба, щоб там хтось молився. Але при цьому сама людина не докладає жодних зусиль. Присутність людини на одній літургії, повноцінна присутність людини на літургії від початку до кінця, коли людина посповідалась і причастилась цій літургії, пожертвувала цю літургію за те намірення, яке воно є, має в 100 крат важливішу і більшу силу, аніж те, що вона піде по різних храмах, роздасть намірення, але не буде присутня на цій молитві. Це, знаєте, це як на базарі торгуватись з Богом. Піду, поторгуюсь, купив, все, маю. Так не може бути. Ця війна наша, чому вона затягується? Для мене відповідь одна. Ми перестали жертвувати себе заради перемоги і заради країни. Ще по інерції багато людей молиться. По інерції, насправді. Бо дивіться просто на своє оточення. Яка була інтенсивність молитви, скільки людей ходили до церкви рік тому, півтора роки тому. Півтора роки тому значення для мене вже чомусь півтора роки, але це вже доволі багато часу. В лютому минулого року, березень, травень. Скільки людей ходили до молитви, жертвували свою молитву в вересні місяці, коли почались масові ракетні обстріли всієї України. Як тоді гаряче всі молились? Всі знали, що треба прийти до Бога, що Бог охоронить. І як стало все спокійно, коли це все почало відходити. Уже нема часу для того, щоб прийти до церкви. Уже нема часу на те, щоб включити навіть онлайн-трансляцію будь-якої молитви.
Я не хочу нічого сказати, але пригадую собі, знаєте, коли ми починали цю нашу молитовну варту, і коли на цій молитві було присутньо більше 20 людей, для мене це багато. І скільки зараз присутньо. Та навіть на ті, уже такі, знаєте, розрекламовану молитву, от «Жива вервиця», де було по півтора, дві тисячі, 2,5, 3 тисячі, 4 тисячі людей одночасно, які молились. А зараз скільки молиться? Від початку до кінця. Постійність у молитві – свідчення важливості мого намірення. І чим довше людина молиться, але щиро молиться, з вірою, з надією, тим швидше вона оце отримає. Запорука отримання ще також те, що я ціную це. Чи готові ми поцінувати нашу перемогу? Не знаю. Чи готові ми прийняти цю перемогу? Не знаю. Чи готові ми змінитися після цієї перемоги? Теж не знаю. У мене зараз більше запитань, аніж відповідей до самого себе. Тому що я теж стою кожен день на молитву. Кожен день з вірою і надією, що сьогодні буде день перемоги, що сьогодні наші вороги навернуться, що вони розкаються. Але кожен день бачимо черговий раз. То там обстріл, то там прилетіла ракета, то там черговий наступ їхній. Інколи думаєш, а для чого це все? Але моя витривалість у молитві, мій рух в цій молитві, для мене це перемога. І якщо хтось не хоче цієї перемоги, хай не молиться, але хай і не говорить про те, що йому потрібна перемога. Хто не готовий бути на цій молитві, хто не готовий себе жертвувати в цю молитву, не має значення, чи це наша молитовна варта, чи це інше долучення до іншої молитви. Хто не хоче цієї перемоги, не хоче змін, хай не молиться, але хай і не говорить про те, що він хоче, щоб щось було інакше зміни в країні. Байдужий до молитви, байдужий до всього.
Людина, що не молиться, вона насправді нічого не хоче. Людина, яка не готова боротися за своє намірення, ніколи не буде переможцем. Тож прошу всіх почути мою думку, почути мої слова, почути те, що говорить Павло. Будьте витривалі в молитві. Боріться у своїй молитві за своє намірення. Будьте переможцями. Не опускайте рук. Не будьте байдужими. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і захисників нашої держави. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, <clears throat> які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, поліції, прикордонників. Всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву.
І нагадую, що завтра ми розпочинаємо наш день в 8 годині Божественної літургії, на яку я запрошую всіх бути присутніми, як фізично. І в 9 годині розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!